Чи знали ви, що книги про Петсона та Фіндуса є не лише дуже цікавими, але і дуже смачними? І на підтвердження цього кухарська книга Петсона та Фіндуса. Її написали одночасно і Свен Норквіст, і Кристина Самуельсон. Кристина Самуельсон – це головна редакторка часописів про харчування та співавторка видань «Найкращі данські ресторани» та «Королівська трапеза». А Свена Норквіста ви, звісно, вже всі знаєте. Отож, як побудована ця книга? А побудована вона за порами року. І в кожній порі року є якась цікавезна історія та неймовірні рецепти. Наприклад, весна. Петсон і Фіндус почали копати город, щоб посадити насіння. Дідусь хоче посадити моркву, буряк, картоплю, але котика це не цікавить, він хоче посадити тюфтельку. І врешті, після цієї смішної історії, зразу йде рецепт, як приготувати тюфтельки, що до них потрібно, і готувати ось так. Потім прекрасною весняною стравою є кропив'яний суп із круто звареними яйцями, хрусткі вафлі, печення по-флотськи – це улюблена страва Петсона. Але ж ти не моряк, каже Фіндус. Звісно, ні, спокійно відповідає Петсон, однак у мене є весловий човен. І таким чином вони починають готувати печеню по-флотськи. Я так вважаю, що маленькі діти, які читатимуть цю книжку, самі не зможуть це приготувати. Але за допомогою мами, тата, дідуся чи бабусі, або навіть старшої сестри чи братика, ці страви у вас точно вийдуть. Вівсяна каша, дуже дивна страва «Убогі лицарі». А звідки така назва «Убогі лицарі», питає кіт. Це страва для таких лицарів, як ти і я, відповідає дідусь, косуючи на Фіндуса. Лицарі – це благородні чоловіки, що стають в обороні слабких і несміливих. Думаєш, ми врятували лиса тим, що ми його не застрелили? Ні, але ми перелякали його до смерті, сміється Петсон, і Густавсона також. Однак ми не убогі, каже Фіндус і вмочає хліб в молоко. Так, у нас є все, що треба. А що треба для убогих лицарів? 8 скибок підсушеного білого хліба, 400 грам молока, 300 г молока, 130 г пшеничного борошна, одне яйце, 1 столова ложка розтопленого масла, цукор, кориця. Подавати з варенням або яблучним пюре. І написано, як це все готувати. Прийшло літо. Літо – улюблений час і Петсона, і Фіндуса, і це час, коли у котика день народження. А на день народження він любить, звісно, їсти млинцевий торт. Але до нього треба ще дожити. Для початку рецепт літнього супу. Запечений в духовці млинець з м'ясом, чорничний пиріг, булочки з корицею за рецептом Беди Андерсон, пшеничний калач, риба на грилі і, звісно, коронна страва млинцевий торт. Прийшла осінь. Стало трошки холодніше і трошки сумніше. Тому треба більше їсти і більше веселитися. Перед нами рецепт вареної щуки, картопляний суп із пореєм, рецепт дерунів, ягідний кисіль, морквяний мармелад, грибний омлет. А ми знаємо, що на омлет потрібно багато яєць, а в Петсона і Фіндуса є багато курей, які прекрасно дають собі раду із яйцями. Ковбасна спокуса Петсона, картопляне пюре, яблучний пиріг. Зима. Зима – це час свят, час підготовки до різних забав, і потрібно себе тішити різними смаколиками. Отож, гороховий суп Фіндуса, люсіїні котики. Супер рецепт. Я вам дуже-дуже раджу люсіїних котиків. І нарешті улюблена страва до всіх зимових свят – це імбирне печиво. Тут, власне, є рецепт цього печива. І ми бачимо, як дідусь і котик вже роблять тісто, аби пекти це печиво. <coughs> Тут ще є рецепти для святкового столу, а саме червона капуста та запечені свинячі реберця, рисова каша, рис по-мальтійськи та дивовижна страва спокуса Янсена. Я впевнена, що провівши цілий рік на кухні із Петсоном та Фіндусом, ви станете справжніми кулінарами. І ця спільна праця на кухні за рецептами цієї книжки об'єднає вашу родину. Тому дуже-дуже-дуже рекомендуємо кухарську книгу Петсона та Фіндуса.